Курс чудес. Урок 347. Гнів може виникнути лише через осуд. Осуд – це зброя, яку я використовую проти себе, щоб не допустити дива. Отче, я хочу того, що йде проти моєї волі, і я не хочу того, чого я хочу. Виправ мій розум, мій Отче. Він хворий, але ти запропонував свободу, і я вирішую претендувати на твій дар сьогодні. І тому я віддаю весь суд тому, кого ти мені дав, щоб він судив за мене. Він бачить те, що бачу я, але він знає правду. Він бачить біль, але він розуміє, що він нереальний, і в його розумінні він зцілений. Він дає чудеса, які мої мрії намагаються приховати від моєї свідомості. Нехай він судить сьогодні. Я не знаю своєї волі, але він знає, що вона твоя. І він говоритиме за мене і покличе, щоб твої чудеса прийшли до мене. Слухай сьогодні, будь дуже спокійний та слухай солодкий голос, який говорить від імені Бога, щоб запевнити тебе, що Він судив тебе як сина, якого Він любить. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності.
Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!